Спонсор показу. Історія у пляшці.
Під колеса автомобіля потрапила жителька Теребовлянської територіальної громади. Аварія трапилася на трасі Доманово-Ковель, Чернівці-Тереблече. На місце аварії виїжджала слідчо-оперативна група. У ході перевірки стало відомо, що 72-річна жінка переходила дорогу, коли її збив автомобіль. Потерпілу з численними переломами бригада екстреної медичної допомоги госпіталізувала до реанімаційного відділення, а у водія взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. Причину ДТП встановить слідство. Бучацькі рятувальники ліквідували пожежу житлової будівлі. Вогнем знищено перекриття площею 20 квадратних метрів, дерев'яна підлога, вікна, речі домашнього вжитку та меблі. Пошкоджено міжкімнатні двері і стіни житлової будівлі. Причина виникнення пожежі наразі невідома. Суму збитків встановлюють. Підозрілий чоловік ходить вулицею та намагається відчинити припарковані автомобілі. Таке повідомлення надійшло до співробітників Бережанського відділу поліції. Виїхавши на місце події, працівники групи реагування патрульної поліції виявили посеред дороги відчинену автівку, з якої тікав чоловік. Правоохоронці разом із власниками транспортного засобу наздогнали зловмисника. Ним виявився 27-річний мешканець Івано-Франківщини. Як з'ясувалося, він скористався тим, що машина була відчинена та з ключами в замку запалення. Під час спілкування з чоловіком правоохоронці помітили у нього явні ознаки сп'яніння. Працівники поліції затримали фігуранта. Вирішується питання про оголошення йому підозри у вчиненні правопорушення. Тернопільські торівці продовжують виявляти громадян, які носять із собою заборонені речовини. Один з таких інцидентів трапився на вулиці Замковій. Там інспектори помітили жінку, яка, побачивши поліцейський автомобіль, різко змінила напрямок руху та прискорила ходу. Патрульні зупинили її та, провівши поверхневу перевірку, виявили у неї шприц із невідомою речовиною, ймовірно, наркотичною. Другого чоловіка патрульні виявили на вулиці Захисників України. Інспектори отримали повідомлення про підозрілого чоловіка, який перебуває на даху будинку. Заявник надав прикмети невідомого громадянина. Інспектори прибули на місце події, де і виявили схожого за описом чоловіка.
Під час спілкування з поліцейськими останній помітно нервував та весь час тримав руки в кишенях. Патрульні провели відповідно до закону поверхневу перевірку та виявили у чоловіка сліп-пакет із невідомою речовиною, ймовірно, наркотичною. В обох випадках інспектори роти тактико-оперативного реагування викликали на місце слідчо-оперативну групу для з'ясування всіх обставин події.
Спонсор показу. Історія у пляшці.